Моєму астроканалі. Мене звати Тетяна, і це гороскоп про перехід Нептуна в знак Овен, з яким ми вже зустрічалися у 2005 році. Тут буде загальна інформація, а також інформація для кожного знаку зодіаку. Нептун перейде в Овна 26 січня 2026 року. Тут розпочинається новий астрологічний цикл, який триватиме до березня 2039 року. Так як ви знаєте, Нептун – це планета духовності, творчості, релігії, всього прихованого та істинних бажань. Впливатиме на медицину, економіку, благодійність та творчі проекти. Овен – це символ вогню і починань, надає Нептуну сміливості, рішучості та впевненості в тому, що навіть найнеймовірніші мрії можуть стати реальністю. Поєднання цих двох сил створює унікальний період, коли старі повільні стратегії та приховані схеми стають неактуальними. Потрібно буде вводити щось свіже, нове, що приноситиме результат тут і зараз. Економічні та політичні тенденції – це фінансова революція, швидкі зміни у світовій економіці, нові грошові системи, економічні реформи. Ситуації вимагають оперативності та миттєвого результату, воєнне виробництво, швидкий розвиток воєнної та промислової індустрії, боротьба за земельні ресурси та прибуток, можливі навіть економічні війни. Питання кордонів, зміни стосовно перетину кордонів, великі хвилі імміграції або повернення до своїх країн, конфлікти за торгівельні шляхи. Кожна країна захоче отримати пальму першості, особливо в економіці. Прагнення здобути незалежність, позначити свої кордони та позбутися фінансових проблем стане пріоритетом для багатьох держав. Нові відкриття та виклики, медичні прориви, якісь нові ліки, вакцини проти тяжких хвороб. Так само можуть створюватися нові віруси та хімічна зброя масового знищення. Релігійні зміни, виникнення нових релігійних витків. Люди об'єднуються філософською концепцією, трансформація традиційних духовних практик. Творчий розквіт, нові досягнення в кіноіндустрії, фотографії та живописі. Творчі проекти будуть процвітати та більше цінуватися суспільством. Як Нептун в Овні буде впливати на кожного з нас? Нептун в Овні розбудить в нас бажання чогось нового. Ми терміново захочемо відкрити бізнес, змінити діяльність, вкластися в якийсь новий проект, досягти успіху у своїй діяльності. Бажання отримати прибуток з усього можливого буде буквально з нас просочуватися. Тут потрібна швидкість, потреба в миттєвих результатах. Все тут і зараз хочеться, імпульсивність, необдумані рішення, спонтанні покупки, спонтанні кредити, лідерство, бажання бути першими у всьому. Може з'явитися потяг до спорту, військової справи, зброї, мотоциклів, швидкої їзди, все те, з чим управляє Овен. Стануть частішими імпульсивні покупки, необдумані рішення заради отримання бажаного, в декого навіть зросте азарт, можемо хотіти задоволення своїх потреб відразу і без зволікань, від чого можуть з'являтися або загострюватися залежності алкогольні, наркотичні, або ми можемо брати кредити, не туди інвестувати, втрачати фінансово, через свої необдумані вчинки натрапляти на шахраїв, які будуть спустошувати наші банківські картки. Вплив на знаки зодіаку, вогонь та повітря. Овен. Вплив на здоров'я, партнерські відносини, ділові та особисті, можливі зміни зовнішності, іміджу, події або ситуації, які стосуються особисто вас. Добре займатися творчістю або саморозвитком. Близнюки. Взаємодія з колективом, друзями, однодумцями, багато спілкування. Добре розвивати соціальні мережі, цікавитися астрологією, робота над постановкою і реалізацією цілей, можливі новини від старших дітей. Юридичні питання Лев, навчання, викладання, можливі поїздки в інші країни, знайомства з іноземцями, судові справи. Добре зростати духовно, знайти наставника, розширювати свій світогляд, розширювати свій блог, якщо є, робити публікації, бути активними. Можуть виникати ситуації з родичами чоловіка або жінки. Терези. Ситуації з партнерами в особистих та ділових стосунках, близькими друзями, колегами, клієнтами, оформлення документів, договорів. Можете дізнатися таємницю про давнього знайомого. Водолії. Багато спілкування, обміну інформацією, нові знайомства, новини від близьких, нові знання, зміна обстановки, теми документів, подорожей та автотранспорту. Вплив на знаки зодіаку Землі. Ситуації телець, ситуації усамітнення, обмежень, ізоляції, можливі таємниці, секрети, інтерес до таємних знань, питання імміграції, далеких подорожей, добре звертатися до психолога або езотерика. Діви, можливі кризові ситуації або вихід з них, теми фінансів, інвестицій, кредитів, боргів, спадщини, зміни в інтимних стосунках, можливі таємниці, обережність потрібно мати зі здоров'ям, можливі травми та може прокинутися інтерес до всього містичного. Також краще не брати в борг, старайтеся позакривати всі кредити. Козероги – це теми сім'ї, дому, місця проживання та нерухомості, можливі ремонти, переїзди, купівля, продаж, оренда житла, отримання спадщини, або ви можете з кимось з'їхатися, може бути збільшення вашої сім'ї, хтось може взяти іпотеку на житло.
Також водні знаки, раки, можливі зміни в роботі, кар'єрі, добре співпрацювати з іноземцями, у декого зміна соціального статусу, може бути розвиток власного бізнесу, зростання вашої репутації, оформлення офіційних документів. Скорпіони, теми рутинної роботи, побуту, щоденних зобов'язань, можлива зміна графіку, зміни в колективі, зміни по здоров'ю та оздоровлення, профілактика, дієта, у декого турбота про людей або тварин. Риби, активність по фінансовим питанням, вашому заробітку, сімейному бюджету, купівля або продаж чогось, додатковий дохід, самооцінка, ваш енергетичний тонус, імунітет та тіло. Вплив на стрільця – це творчість та романтика, діти. Активний період по темам, пов'язаний з дітьми, їхнім вихованням та розвитком, романтика, романтичні стосунки, нові знайомства, розвиток існуючих відносин. Добре розвивати власну справу, реалізуватися творчо, знайти або розвивати улюблену справу, хобі, влаштуватися або відвідувати свята, насолоджуватися життям, організовувати якісь свята, виступати. Для стрільців наступні 14 років стануть періодом творчого розквіту та особистого щастя. Це час, коли можна дозволити собі бути собою, розкрити свій потенціал та насолоджуватися кожним моментом. Тобто починається нова ера. Транзит Нептуна через Овен з 2025 року, коли він туди заходив на трішки, по 39 рік, стане періодом глибоких трансформацій як на глобальному, так і на особистому рівні. Це час швидких змін, нових можливостей та викликів, які потребуватимуть сміливості, рішучості та готовності діяти. Це коли підсилюються наші бажання, коли ми хочемо більше, більше і більше. 2026 рік – початок циклу, перші зміни в економіці. 27-30 рік – активна фаза трансформацій. Закріплення нових структур – 31-35 рік. 39 рік – завершення циклу, підведення підсумків. І пам'ятайте, кожна криза – це можливість для зростання, кожен виклик – шанс стати сміливішими. Нептун в Овні навчить нас діяти швидко, вірити в свої мрії та не боятися змін. Це наш час створювати свою реальність. Підписуйтеся, ставте лайки та коментуйте.